The Morg Studio Production презентує.
Як туман невизначеності огортає клуб, Денис Черепаха, Сергій Насос і Сашко Карась стикаються з новими і все більш небезпечними реаліями. Денис Черепаха. Відчайдушно намагаючись утримати клуб на плаву, Денис організовує нараду з лідерами всіх фракцій. Його мета – об'єднати їх і знайти спільний план дій. Проте його спроби, підкріплені рішучістю і натхненням, часто наштовхуються на підозри і саботаж. Члени клубу, які раніше були єдині, тепер розділені і мають різні інтереси. Одні прагнуть взяти контроль над клубом, інші – то знищити те, що залишилося від його впливу. Сергій Насос. Сергій, після отримання загроз від правоохоронних органів, вирішує вдатися до радикальних заходів. Він починає грати на випередження, намагаючись запобігти будь-яким спробам його викриття. У той же час він відчуває, що його дії можуть мати непрогнозовані наслідки для всього клубу. Коли він виявляє, що за його спиною відбувається змова, він намагається зв'язатися з Денисом і Сашком, щоб попередити їх про можливу загрозу. Сашко Карась. Пошуки Сашка приводять його до зловісного світу, в якому він стикається з небезпечними людьми, які знають про Руслана Кабіну більше, ніж він міг уявити. Сашко виявляє, що Руслан планував не просто соціальну революцію, а щось набагато масштабніше, що може загрожувати всій системі. Його відкриття викликають у нього великі сумніви, і він починає розуміти, що його місія може бути частиною більшого і темного плану. Як трио друзів стикається з новими реаліями, клуб розпадається на фракції, які ведуть боротьбу одна з одною. Напруга між ними досягає піку, і насильство стає звичайною справою. Денис намагається підтримувати свій контроль, Сергій укладає нові угоди, щоб вижити, а Сашко намагається знайти способи зупинити руйнівний план Руслана, перш ніж буде надто пізно. Денис, Сергій і Сашко мають зібратися разом, щоб вирішити, що робити далі. Вони повинні зрозуміти, чи варто продовжувати боротьбу за те, що залишилося від клубу, чи йти кожен своїм шляхом, щоб уникнути остаточного краху. Залишаючи їх у центрі цієї невизначеності, кожен персонаж стоїть перед критичним вибором, який може змінити не тільки їхнє життя, а й долю всього клубу та його ідеалів.